Друзі, вітаю всіх на каналі. Хочу перед початком відео вас попросити підписатися на канал, поставити лайк і прокоментувати відео. Так як YouTube краще просуває україномовний контент і більше людей його побачить. Мені таке приємно, коли дуже людей гарно дивляться. Цікавіше навіть вам відео знімати. Перед початком відео я хочу розібрати такий коментар, був під моїм відео. Людина вже другий раз питає, просто я забув, трошки щось там перепутався думками і не зробив таке відео. Тому я вибачаюся, тепер роблю таке відео. Коли я пускаю кроличок після родів знову до кроля. Так як в мене зараз кролички породили, я постійно відео я говорю іменно про так, як роблю я в себе на господарстві. У мене кролички зараз породили, вже від вчорашнього дня, як вони вчора породили, в них йде термін 20-25 днів, саме більше, я їх тримаю з кроленятами. Стараюся я опустити на 20-й день, кролички вже мають піти знову до кроля, щоб знову через місяць вони мали родити знову, бо мені так треба більше м'яса, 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 тому я роблю так. Як можна парувати? Можна парувати на 30-й день, я так не роблю, бо мені так не підходить. На 30-й день можете парувати тоді, коли ви не багнете там багато кроля, чисто для себе на стіл, там де 10 штучок, 20 штучок, від 3-4 кроличок можете парувати на 30-й день. Я так не роблю, тому що мені треба більш плотніше працювати з кролицями, щоб мені отримати як можна більше м'яса за короткий час. Тому, друзі, я парую на 20-25 день. Кожна самичка не піде на 20-й день, до 25-го дня всі кролички паруються. Так само, друзі, молодих кроличок я парую в 4 місяця. Так само підкреслюю, не всі кролиці підуть в 4 місяці, а точніше не всі породи. Такі, як я тримаю термон, тримаю шиншила і появилась каліфорнійська мішані. Це є скороспілки, в 90 днів вони вже можуть спокійно йти паруватися. Вага хоча б, щоб була не менше 3200-3300. Це я роблю так в себе. Така в мене паровка, інакше я працювати не хочу, бо інакше не буде виходити мені по м'ясу. Так само, друзі, хочу вас запитатися, якщо вам буде цікаво подивитися, можу зробити для вас цілий плейлист від вибору кролиці і, напевно, до забою кролика. Ми виберемо кролицю, кроля, які клітки краще, чим годувати, що робити при родах, як підготувати гніздо. Якщо вам така тематика буде цікава, Я з задоволенням вам її знімлю, якщо під цим відео набереться 100 лайків, багатенько коментарів і чим побільше репостів і переглядів. Тому, друзі, все в ваших руках. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Нам цікаво, ми хочемо побачити такий плейлист, то я вам знімлю. Ну а тепер, друзі, ходіть, вам покажу трошки кролів, покажу малечу, яка народилася, їм сьогодні сутки тільки. Народило три кролички, шиншила і дві термонки. Не очікував я їх на 10 грудня, чекав я десь приблизно 15, думав так. Ні, вони народили 10-го. Народила перша одна термонка, 11 штук, одне викинув, було мертве. Потім народила шиншила в день, і сьогодні зранку я прийшов, вже народила друга термонка. Що по кроленятах? В термонки одної 8, в другої термонки було 10. Я відкинув одну до шиншила, бо в шиншили 8, тепер в шиншили 9, в термонки 9 і в термонки 8. Дуже гарно мені сподобалися ці кролички. Гарна кількість, гарна молочність. Зараз я навіть дивлюся по кроленятах, такі гарні, великі, позатенькі, тому вони будуть гарно рости. Чим я годую кролиць? Або ні, давайте не буду вже то розказувати, бо потім не буде відео вам цікаво слухати. Тому, друзі, не переключайтеся, йдемо, будемо переглядати гнізда. Зараз я вам все розкажу і покажу. Огляд з шиншилки. Давай не будемо нервуватися, добре, сиди собі спокійно. Зранку я їм давав корм, але так як вони почали годувати кроленят, більше, бачите, треба вітамінів, цей корм з'їла. Не шкодуйте ніколи самичкам, які годують кроленят, корму сочного, бажаного такого як морква, там, картопля сира, можна давати. Не пишіть зараз в коментарях, що не можна. Кроличкам, які годують кроленят, потрібно давати. Це є сочні, сочні корма, від них збільшується молочність і кроленятам буде тільки від цього краще. Навіть якщо там кроличка буде кричати, не звертаємо уваги, дивимося все рівно. Ось така у нас тут малеча. У мене трошки руки зимні, але це нічого, я їх не рухаю. Ось тут у нас є, має бути 9 штучок. Зараз ми порахуємо: 2, 4, 6, є 9 штучок. Перша термонка. Ой, як в неї тут все гарно закрито. Де там ті малявки є? Дивимося. Ось. Тут і трошки вони такі маленькі, але це нічого, всі підростуть. Всі з часом виростуть, так як вони получають зараз багато сочного, морква, картоплю буду давати, корм, то вони всі гарно виростуть. Тут і в нас третя термонка.
Навіть можна перерахувати ще раз, бо я зранку не рахував. Тому добре було би порахувати. Так, 2, 4, 6, 8 штучок. Чудово. Така кількість мене задовольняє, більше не треба і краще, щоб не було менше. Це такі самі кращі гнізда. 8 штучок не забагато для неї, вона витягне їх спокійно. 11 штук в мене кролиці так само витягували, але трошки, ну, вона годує, але дуже сильно мучиться кроличка. По кроленятах сильно не видно, що вони худі, а кроличка мучиться дуже скоро і на 20-й день вона вже в случку не йде. У мене без змін, ця кроличка не пішла, ця кроличка пішла. То є 5 грудня. І не пам'ятаю, чи 11, чи 12, 5 грудня, це коли у нас можна буде їх прощупувати. Числа 20-го можна буде вже їх прощупати. І в наступних відео, там може через 2-3 відео вам покажу і розкажу, чи вони кітні, скільки кроличок кітні. Одна стара, я вже навіть бачив сьогодні, вчора, що вона буде 100% кітна. Як я це побачив, вона лежить на боку. Якщо вона лежить на боку, значить точно вже буде кітна. Це вже пройшло, ну скільки? Ну, 4-5 днів вже пройшло, тому як плоди вже всередині прийнялися, вони починають розвиватися, їй стає трошки тяжкіше. Зараз буду годувати, дивитися, що тут треба. Тут треба сіна, напевно, дати. Дивіться, які у нас вже тут ростуть, як на дріжджах, мені здається. Особливо тиво, але тиво трошки старші, і тут є два виводка. Одні старші на тиждень, але ростуть, бачу, всі, ну, тиво якесь таке маленьке, а так то всі гарні. Дивіться. Показую, як є. Нічого я від вас не приховую, що там якісь методи годівлі, інакше ні. Так як показую, так я годую. Я ніколи не буду щось від вас приховувати. Навіть нехай, може, люди кажуть, що я там щось приховую чи не приховую, чи може кажуть, що краще не говорити, змовчати, ні. Для цього цей канал зроблений, щоб показувати, і люди знали, що це не є дуже легко цим займатися. Я буду показувати, хочу я розширятися трохи, тому обов'язково підписуйтеся, рекомендую підписатися, поставити лайк і пишіть коментарі, давайте будемо просувати. Давайте доберемо мені, напевно, спочатку 1500 підписників, а потім 2. Так що, друзі, думаю, вам розказав, що цікавило вас, мене, що я мав вам розказати сьогодні наплановане відео. Так що, друзі, якщо вам буде цікаво, якщо ви додивилися це відео до кінця і буде цікаво вам такий подивитись плейлист, все про кролі, то напишіть мені в коментарях, я обов'язково вам його зроблю. І підтримайте мене під цим відео лайком, підпискою і коментарем. Дякую, друзі, всім за перегляд, всім до зустрічі.